Таємний гріх, він дуже страшний, дуже підступний. І він, звичайно, впливає. Він, звичайно, руйнує, він з'їдає, він впливає як духовно, тому що коли у людини є таємний гріх постійний, це вже автоматичне розділення з Богом. Тобто ти вже не можеш мати цих стосунків з Богом, як ти той, хто не має таємних гріхів. Про таємні я маю на увазі зараз не ті, які ми не визнаємо, а я маю на увазі е, ті, які ми приховуємо від людей. Ось, давай чітко розділяти, бо я на початку сказав ті, які ми в собі ніби не хочемо в них признаватись. Є, звичайно, дрібні гріхи, ми про них не пам'ятаємо, але щось глобальніше, що ми приховуємо, що ми намагаємось приховати від інших, воно, по-перше, відділяє нас від Бога, воно дуже сильно руйнує наші стосунки з Богом. По-друге, ти втрачаєш радість від спасіння, бо ти десь починаєш розуміти, що щось в тебе йде не так. І в тебе вже цієї радості від спасіння, яка була раніше, немає, коли у тебе є таємні гріх. І життя в страху, постійне життя в страху, що твій гріх буде викритий. Це духовна сфера.